Всім привітик! Мене звати Софія, і я вирішила зняти для вас влог про мій реалістичний звичайний день. Я вже знімала якось влог про мій літній день в корсеті Шено, і він дуже сильно залетів і досі набирає найбільше переглядів. Так як я вже не ношу корсет Шено, то декілька тижнів я думала про те, що зняти, щоб це було у влоговому форматі. І мені прийшла одна ідея. Я покажу вам свій звичайний день, але з якимись корисними порадами і нагадуваннями. До речі, зараз останні дні літа і вже з понеділка навчання. Ну, у мене з вівторка. Можливо, це відео вийде, коли я вже буду на парах. Якщо вам сподобається цей ролик і ви захочете більше влогів, то пишіть ідеї в коментарях. А також напишіть, який формат відео вам більше подобається – влоговий чи розмовний. Всім приємного перегляду!
Tonight, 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 I opened up my eyes. Tonight, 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 I'm wide awake and I'm breaking into. I can't make it. So will you save my life?
Добрий ранок, я сьогодні прокинулася о 7 годині, вже привела себе в порядок, поснідала і зараз хочу написати список справ на сьогодні. Я не завжди його пишу, але так як сьогодні я ще знімаю влог, то все ж таки вирішила все розписати і нічого не забути. До речі, кожного дня я випиваю 1,5-2 літри води, і сьогодні не виключення, тому біля мене стоїть пляшечка з водою, яку я вже п'ю на автоматі, не задумуючись. Все, тепер переходимо до планування дня. Я все розписую в програмі Notion, тому погнали починати новий день.
Поки я записую свої плани на сьогодні, хочу вам нагадати, що сидіти потрібно рівно і згадувати, що ногу на ногу закидувати не можна, так як буде перекос таза. І це не тільки коли ви їсте, а й коли вчитеся, читаєте чи дивитеся щось, та й взагалі роблячи будь-що, сидячи за столом. До речі, якщо ви носите корсет, то на прийом їжі можете його трохи приспускати або взагалі знімати. Я написала приблизний розклад на сьогодні. Ви можете його тут переглянути. Сьогодні у нас четвер. І да, в мене сьогодні одне тренування також буде в спортзалі. І вдома теж хочу зробити зарядочку. Далі я сьогодні непланово роблю тренування вдома, тому що зазвичай в понеділок, в середу, п'ятницю і неділю я роблю якраз тренування вдома, а вівторок, четвер і іноді в суботу, ну в суботу не завжди є тренування, яке я хочу, я тренуюся в залі. В суботу, як я кажу, не завжди, тому іноді субота такий вихідний, можна так сказати, від тренувань. Але щоб відео було якесь більш класне, мотивуюче, то я вирішила сьогодні теж потренуватися і вдома, і в залі. На акваеробіки я в залі ніколи не була, тому я потім вам розповім, які мої відчуття, чи можна робити ті вправи при сколіозі. Знімати я там, скоріше за все, не буду, але спробую вам потім все в деталях розповісти. І, можливо, якщо вийде, то щось підзніму, але не факт. Якщо я з вересня знову почну ходити в басейн, то я цей графік трохи зміню, виходячи з того, в який день я буду ходити на тренування і плавати. Я з монтажа відео. Під час того, як я монтую, хочу вам розповісти про те, що коли я ходила в центр сколіозу, то там була шрот-терапевт Маша, яка мені дуже сильно подобалася. В цьому році Маша перейшла в приватну практику не тільки як шрот-терапевт, а й фізичний терапевт загалом. Тому вона займається не тільки зі сколіозами. У неї на тренуваннях присутній індивідуальний підхід до кожного пацієнта, є домашня атмосфера, корекція постави в будь-якому віці, повернення мотивації до тренувань і лікувальний масаж. Тому, якщо хочете записатися на консультацію і на тренування, посилання на інстаграм буде в описі. Можливо, комусь туди буде зручніше добиратися.
Нарешті в час дня я домонтувала відео. Зараз буду викладати його, до речі, обкладинку я теж там зробила все. І наступним етапом я хочу зробити зарядочку. І відео я, мабуть, години 3 монтувала. Може, 2, десь так. Тому да, довгенько. Але я це завжди довго роблю, тому ось так. А після того, як зроблю зарядочку, то, можливо, пообідаю і зніму TikTok. TikTok відео. Посилання буде в описі. Коротко про те, як я готуюся до тренування вдома. Сьогодні справжній влог реалістичний, то зазвичай на тренування я не перевдягаюся, коли тренуюся вдома. Тому буду ось так тренуватися в футболці, в шортиках. Ніби нормально. Все зав'язала, бо вони всі кудряшки. Ось, але ніби круто. А, не, зараз перев'яжусь.
І ось така в мене атмосфера на тренуваннях. Список вправ є, водичка є, можна приступати до тренування. Ну і звичайно, як же без танців? Просто мій вайб, коли ніхто не бачить. Головне, не забувайте відпочивати між підходами і вправами. Під час перепочинку відновлюйте водний баланс.
Це було все. І зараз я, мабуть, буду обідати, потім трохи фарбуватися, знімати TikTok. І потім подивимося, що я буду робити. Я вже нафарбувалася, як ви бачите. Зняла відео в TikTok. Зараз хочу трохи заповнити свій планер, що я зробила, що не зробила взагалі. І що в мене далі з планів. Шумить, якщо що, кондиціонер, так як в квартирі жарко. Ось, ну, уже нормально, було жарко. Тому я кондиціонер. Я тільки що музику дуже довго вибирала. Зараз, мабуть, десь 4 години, 4:14, да. І буду зараз думати, що далі робити. Я, мабуть, десь 6 годин буду виходити на тренування. Нас ввели екстрені відключення, тому я не знаю, чи буду я пішком іти, чи на ліфті рискну, подивимось. Може, відмінять ще до того часу. Все, я буду вибігати на тренування. Трохи підкручусь тільки. Резинку треба буде, до речі, взяти, я й забула покласти. Sport Girl. Тренування закінчилося. Зараз вам розповім, як мені. Ось, більше не буду брати, бо таке собі. І що стосовно тренування, генератор ніби чуть-чуть тихіше працює, тому можу розповісти. Якщо ви тільки починаєте займатися реабілітацією, у вас тільки початковий сколіоз, не рекомендовано йти на це тренування. Це аква... У мене вилетіло, як вона називається. Аква. Коротше, я десь тут напишу. А так нормально.
Там дуже багато якихось нахилів, якихось перекручувань, тому і не рекомендовано. Але якщо ви дуже не початківець, то можете сходити і просто не сильно себе напружувати. Я згадала, акваеробіка називається. Я помираю. Я дуже сильно втомлена. Зараз приходиться йти по тьомках на 12-й поверх. Я не знаю, на якому я зараз поверсі, але ніби ще не на 12-му. Блін, тут нічого не видно. Треба буде фонарик включити. Я нічого не бачу, якийсь поверх. П'ятий. А, я тільки на п'ятому. Ну ладно. Ще довго підійматися. Я була на тренуванні по аеробіці, не акваеробіці, а просто аеробіці. Я переплутала. І я коротко розповіла, як тренування. Якщо світло включать, я включуся до вас ще сьогодні. Якщо я включать в час ночі, то зрозуміло, вже включатись не буду, включусь завтра. У мене рука відпадає, бо я дуже втомлена. Ось. Жесть. Але, в принципі, мені тренування сподобалось, як я і казала. Там все швидко, як я люблю, прям енергія зашкалює. І все супер круто. Звичайно, тут набагато темніше, ніж зараз в камері. В камері вона наче освітлює якось дивно. Коротше, може, я десь впаду тут. І ось такий в мене зараз вайб в кімнаті. Поки немає світла. Аеробіка шикарна, мені дуже сильно сподобалося. Це було класно, танцювали. Як і казала, що якщо ви тільки починаєте носити корсет і у вас сколіоз, тільки починається ще й прогресуюча стадія, то не рекомендую йти і виконувати всі вправи там. Ось. Але спочатку була аеробна частина, тобто танцювальна, а потім силова. Ми в планці стояли, піджималися, обов'язково ще якось піду. Я раніше не представляла, що таке аеробіка. Я займалася тільки акваеробікою, і це набагато легше. Звичайно, аеробікою, звичайно, <laughs> трохи складніше, але все рівно дуже вайбово.
А зараз я вирішила почитати книжку і хочу вам нагадати, щоб ви ні в якому разі не читали або не дивилися щось в ліжку, сидячи на одному боці або, наприклад, так як я зараз сіла. Так сколіоз буде ще більше прогресувати, тому, читаючи книжку, краще сісти за стіл і дві ноги поставити на підлогу. Так ви будете і насолоджуватися читанням, і користь для спини також буде. Дивлячись щось, теж краще саме так робити.
На цьому я буду закінчувати це відео. До речі, зараз я читаю книгу «Діти лісу», третю частину, «Таємниця Голі». Починаю точніше читати. Якщо вам сподобався цей влог, то ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!